Є тваринки, які живуть вдома в теплі і у добрих обіймах свого господаря. Вони безмежно щасливі, а є знедолені голодні тваринки, які живуть на вулицях, не знаючи ласки та не бачать людського тепла. Коли ми втікали від війни зі сходу України на захід, ми взяли з собою лише документи і нашу кішечку на ім'я Зайка. Тут, на заході України, я та мій молодший брат вже на протязі трьох років підгодовуємо кожен день пташок і трьох котиків у дворі нашого будинку. Іноді їх буває більше, ніж троє. Вони виходять тільки до тих людей, які їх люблять, і вони нас чекають кожного дня. Мене із братом не зупиняє погана погода. Кожного дня наш обов'язок нагодувати цих створінь, бо хто як не ми це зробить. Дома на сході у нас завжди було багато котиків. Ми приносили їх із смітників, годували, приводили до ладу, лікували, а потім роздавали у добрі руки. Мишка, Байрон, Плямка, Рижик, Димка, Персик, Зефірка, Джерка і багато інших котиків, яких ми вдало прилаштували у добрі руки. Творіть добро, допомагайте братам нашим меншим, бо у них є тільки ми, і тільки ми, небайдужі люди, можемо зробити їх трошки щасливішими та врятувати від цього жорстокого світу.